Вітаю всіх на каналі Чарівна порцеляна. З вами Марина. І перш ніж почати розповідь, я хочу подякувати всім тим, хто підписався на мій канал. Нас уже понад 500 осіб, 500 людей, які цікавляться історією старого посуду європейського. Я щиро дякую вам за те, що ви зі мною. Вже понад півроку я займаюся цією діяльністю. І вона мені подобається, але, звичайно, дуже важливий відгук на мої сюжети. Тому ще раз спасибі, ще раз дякую за підтримку і маю надію, що вам буде і надалі цікаво зі мною. Перший предмет, який я хочу вам показати, це шкатулка. Всі предмети, знов-таки, те, що ви побачите сьогодні, ви вже їх бачили в інших сюжетах, але просто я зібрала їх разом. Оця зеленого скла шкатулочка, вона з набору для туалетного столика, це одна з частин, вона мені трапилася, я її придбала. Тут дуже складний такий колір, зеленкувато-сірий нібито, але якась бірюза теж є. Ну, ось дуже складний і дуже красивий колір у цієї шкатулки. Вона різьблена, тут є ось такий малюнок, такий візерунок у вигляді квіточок. Нижня частина теж трошки прикрашена невеличким таким орнаментом. Ця шкатулка вже має свою нову хазяйку, але я хотіла вам показати її в своєму огляді. Ось це перший предмет. Далі йдуть дві такі салатниці, вази, ну, можна сказати. Я думаю, що все ж таки це або для фруктів, або для солодощів, або для якоїсь їжі іншого характеру салату. Це дуже прозора, ніжна, рожева така річ, теж з рельєфом на ніжках, на невеличких ніжках. Малюнок іде з нижньої сторони, це все різьблення. Я не розумію, серединка вона не має швів зовсім, а ось тут, мабуть, є трошки шви, там, де ставлені, прикріплені ніжки. Але разом з тим такого чіткого шва я не бачу тут. Ну, можливо, я не бачу, але, можливо, їх і немає. Дуже гарна салатниця, дуже гарна річ. Тут є такі нібито сліди часу, тобто вона нею користувалася, я не відразу їх побачила, ці елементи, які, ну, можливо, якісь подряпинки невеличкі, але вони не видно, через те, що їх не видно, вони не кидаються в око, тому я їх і не побачила відразу. Ну, подивіться на цю гру світла, чудова, чудова річ. І ось це перша салатниця.
Наступну вазу ви теж бачили, салатницю. Вона теж рожевого скла, але трошки інший відтінок, ніж попередня. І це товста, така товсте скло. Це, я так розумію, теж пресоване скло. Малюнок теж йде по нижній частині. Дуже гарне денце, але тут я вже зробила ось такий скол. Випадково я ставила на верхню поличку і, мабуть, спішила і ось зробила такий скол. Для користування він ніяк не заважає, але просто те, що він є, вже, ну, нібито не дуже приємно. Але тим не менш, це вже, так би мовити, приміти <laughs> використання. Наступна річ – цукорниця, а можливо джемниця, ємність для варення. Тут є виїмка для ложечки, ви вже бачили минулого разу цю річ в сюжеті про цукорниці. Коли я виставляла її перший раз, мені сказали, що це дуже рідкісна річ, коли зустрічається рожевого скла саме цукорниці. Набагато рідше, ніж салатники, там якісь інші предмети. Ну, я на ній зупинятися довго не буду, але вона в гарному стані. Єдина тут така невеличка зазубринка, яку я або не помітила, або випадково щось. Ну, я не пам'ятаю, щоб я щось з нею робила. Тут невеличка така є. Зараз я покажу. Ось така зазубринка, нібито невеличка. Це все. Все інше вона в чудовому стані, ця річ. Наступний предмет – ваза, теж рожевого скла, дуже ефектна, дуже зручна, квіти добре в ній виглядають. Вона невисока, але не маленька. Ну, так, я думаю, десь сантиметрів 20 з лишком є її висота. Ніжка, дуже зручна ніжка. Подивіться на ці грані, дуже красиві грані. Верхній отвір теж красивий, він нагадує квіточку, дзвіночок. А взагалі-то це трампетна ваза теж, напевно, ми вже вияснили, що це, з'ясували ми, <laughs> що це такий інструмент музичний, і від нього назва пішла ось таких ваз трампетні. Вона в гарному стані, єдине тут невеличкі на оцих кутиках є невеличкі такі погрішності, там десь виступи якісь, але це або виробничі, або, звичайно, при користуванні вони трошки були пошкоджені, ці кутики, в деяких місцях. Ну, вона вікова така, тобто вже їй багато років цій вазі, тому, звичайно, є деякі прикмети користування. Але дуже ефектна ця ваза.
І останній предмет з рожевого скла ось така шкатулка. Теж характерна в неї така ручка, висока, важка. Вона взагалі важка, ця шкатулочка, старовинна. Є бульбашки, небагато, але є бульбашки всередині скла. Малюнок у вигляді квіточок. І ось такі. Ну, ви бачили вже в моєму одному сюжеті, багато хто бачив і запам'ятав цю шкатулку. Вона в чудовому стані, абсолютно не пошкоджена, ну, нею таке враження, що не користувались. І поки що ця шкатулка буде у мене в родині. Можливо, я буду її продавати, але пізніше, як знайду щось інше, поки що, ну, ми не можемо з нею розлучитися. Але я розумію, що вона подобається багатьом. Як буду продавати, я обов'язково про це повідомлю, покажу її окремо. Наступні предмети іншого кольору. Важко мені сказати, чи це карамельний колір, чи коньячний. Вони трошки різного відтінку. Спочатку я придбала ось таку вазочку. Ну, вона вазочка можна теж, починаючи від салату, на столі можна використовувати там або огірки якісь, або, ну, те, що ми можемо покласти в маленьку вазочку, до цукерниці або до такої ємності для різних дрібничок, які можуть стояти десь там на комоді або при вході в дім. Дуже гарна вона, ефектна. Подивіться на її форми, на її зображення. Тут з зовнішньої сторони йде цей рельєф. Напевно, ті самі тирличі, які ми вже бачили на іншому посуді. Ну, тож вони нагадують формою. А тут теж такі лінії. Це пресоване скло, тому що ось тут я бачу, тут є шов, його видно з одного боку і з іншого боку також трошки проступає. Вона в ідеальному стані, важка, маленькі бульбашки є, де-не-де, але їх небагато. І інша вазочка так само може використовуватися за будь-яким вашим бажанням, як то кажуть. Вона має тут теж рельєф ззовні, маленькі ніжки, вона в чудовому стані, трошки світліша, ніж ця вазочка. Листя. Ну, оскільки тут є ось такі елементи, то я так вусики, я думаю, що це виноградне листя. Ось така чудова річ. Якщо я буду їх продавати, то я буду продавати їх разом. Так мені здається, що воно було як комплект, вони можуть бути разом.
І наостанок я пропоную вам подивитись на келихи ручної роботи. Спочатку я придбала оці два келихи. Вони дуже ефектні, важкі, тут є бульбашки всередині. Це ручна робота. Такого сіруватого або блакитнуватого кольору сам келих, але оці лінії сині, як їх, напевно, намотували на скло. Так я розумію, тому що я не дуже взагалі розуміюсь на цих речах. Але ось тут нормальне денце. Хоча зрозуміло, що відрізали, мабуть, цю масу скляну. Тут відрізали. Один келих трошки вищий, а другий нижчий. І тут є ось такий, ну, дефект, не дефект, якийсь такий елемент. Щось тут було. Я не знаю, знов-таки, я на цьому не розуміюсь, можливо, хтось підкаже, що це таке. Вони не дуже рівні, але разом ідуть келихи-креманки. Я думаю, що морозиво дуже добре буде з них їсти, тому що вони не тонкі, вони важкі, ну і їх приємно тримати в руках. Ось такі два келихи. І ще один, трошки іншої форми. Він і був один, теж ручна робота. Зелений такий градієнт іде від обідка донизу, форма дзвіночка. Він весь у таких бульбашках. Фактично він весь складається з бульбашок. Бульбашки і на ніжці, і на стопі, і на ніжці, і сам бокал теж такий весь, келих весь в маленьких бульбашках. Тут теж, мабуть, відрізали скляну масу, але тут рівненька така історія, нормально, ну, нібито в порівнянні з іншим. Ось три таких бокали. Я буду їх продавати, тому що я вважала, що мені вдасться зібрати колекцію. На жаль, поки що нічого такого мені більше не трапилось, а місце вони займають, і все одно я потрошку збираю речі. Тому ось пропоную вам їх купити. Якщо хочете, можна купити окремо один і два разом, а можливо, всі три ви захочете забрати. Будь ласка, я з задоволенням вам їх продам.
Отже, я продемонструвала вам свої вироби з кольорового скла. Нагадаю, що більшість з них ви зможете придбати, окрім зеленої шкатулочки і рожевої шкатулочки, яка ще поки що лишається у мене. Мої контакти ви зможете знайти під відео, в описі і в коментарях. Я теж залишаю свої контакти, дещо я викладу в Telegram-каналі. Ще раз вдячна вам за те, що ви дивитесь мої ролики і коментуєте їх, ставите вподобайки. Хочу сказати, що новий сюжет не забариться з'явитися, тому що є в мене нові надходження, <laughs> як кажуть бібліотекарі. Тому маю надію, що ви залишаєтесь зі мною. І ще раз вдячна тим, хто підписався на мій канал. А якщо ви поділитесь моїм, так би мовити, десь мій канал ще в соціальних мережах прорекламуєте, я буду просто щаслива. На все добре, бажаю всім сил, терпіння, мужності, здоров'я. Маю надію, що зустрінемось незабаром. На все добре.